Друзі, всім привіт! Знімаю для вас останній раз з цієї локації, тому що сьогодні нас чекає переїзд. Вчора хлопці ввечері винесли частину речей, ті, що я вам показувала. А це ми нові назбирали, там посуд є, подушки, простирадло, Аліси рюкзак, це Женя буде брати з собою. Так, в цій кімнаті був хаос. Вже прибрали. Єдине, що ну, стіл, напевно, ми тут і стільці залишимо. Зараз Оля прийде, ми з нею поспілкуємось на цю тему, бо ну, ці стільці, які є, вони не досить гарної якості, а ті, що у нас, вони більш-менш, ну, гарніше, так скажемо. Тож, може, вона захоче залишити, а ні, то будемо виносити. Так, там також чисто, там Аліса сидить. І тут поприбирали. Тож, готуємося. <laughs> Чекаю, зараз Женя поїхав відвозити частину речей, а потім приїде, і якраз прийде Оля. Ми з нею розрахуємось і здамо ключі, а потім вже поїдемо в нашу нову кімнату. З квартирою вже вирішили питання, віддали ключі, а тепер їдемо на нову кімнату.
И на Ибицу.
А Женя на Ібіцу. Як я буду без тебе? Що я буду тут робити?
Кайфовать больше.
Відпочивати, не буду готувати їсти.
Нормально.
<laughs> Ой, то, звичайно, що класно, але буде дуже мені самотньо. Ми вже на місці. В когось є якісь працюючі лайфхаки, як оце все засунути в цю шафу. <laughs> Так, кімнату я вам потім покажу, коли вже буде чисто, тому що зараз тут просто безлад. І мама. Мама. Мама виглядає такою втомленою, а все тому, що ми лягли спати о другій ночі. І Аліса там б'єн також. І прокинулися в шість. І почали там прибирати, збиратися.
Я вообще-то семь встала.
Ну, ти пізніше встала, правильно. Поснідала, а ми нічого не снідали. Так, мене бачила, яка рука? Як е, лапка курки. Пальчики. Все, пішли, ми будемо розбирати речі, і я потім вам все покажу.
Семки надо?
Тепер у нас така вітальня. Тут наша кімната. Я сиджу, обідаю. Женя, дуже тобі дякую. Це наш друг <laughs> жив раніше тут, а зараз поїхав вже ж з моїм Женєю та іншими хлопцями на Ібіцу. Ось, тому сьогодні він виїжджав, а ми заїжджали. Він каже: Оля, там в холодильнику є суп, я варив гречаний. Я подивилася, суп з грибами, боже, такий смачний, ну просто казка. Дякую велике, зараз я пообідаю та покажу вам трішки, ну, кімнату.
Так, ось так виглядає наша кімната. У нас є шафа. Це я зібрала речі, щоб попрати. Зараз там просто хтось запустив вже прання, тому чекаю. Е, це подушки та простирадло, ну, вже потім я їх постелю, а поки що якось так. Ну, наче все влізло, плюс-мінус. Так, ну далі тут ліжко, зрозуміло. І ось такий в нас тут є балкон. Я сюди вже поставила всі свої квіточки. Це, ну, не живий, це господарки, напевно, що квартири. Так, ось так виходить у нас на вулицю балкон. І тут внизу роблять дорогу. Я щаслива. Це сьогодні субота, то не роблять, а напевно, що коли будній день, то буде весело, то цікаво. Так, ну у нас є стілець, у нас є стіл, і це моя харчова допомога, яка поки що буде стояти тут, а там ще Аліси стоїть самокат. Ну, якось так. Так, ну і ось таке в нас ліжко. Як бачите, не досить воно велике, та ми вже з Алісою полежали. Ну нічого, перший, на перший час нам вистачить, але все ж таки потрібно замінити буде це ліжко на більше, тому що, ну, так, дуже важко буде виспатися. <laughs> Будемо з Алісою один, одна одній заважати. Ну нічого, це такі вже дрібниці, що найголовніше, що є де жити, є стіни, далі все буде добре. Цікаво, як тут ввечері. Можна, напевно, що із сусідами здороватися і за ними спостерігати. <laughs> Вийшла на балкон я посидіти, і знаєте, що я відчуваю? Аромат шашлика. <laughs> Хто смаже шашлик? Я тепер теж його хочу. Я вже ось там обдивилася все зверху. Думаю, це ж у когось там, напевно, є барбекю, мангал. І якась людина гарна сидить і смажить шашлик. Аромат просто нереальний. Аліса, звичайно, що зі мною не пішла, тому я пішла сама, знайшла консум, то знаєте, як цей новий магазин, взагалі не знаєш, в яку тобі сторону рухатися, де що шукати і що робити. Яке щастя та радість. Працює пральна машинка, вона пере мої речі. <laughs> Господи, чудо. Так, ну це типу патіо. Тут можна сушити речі. Я готую для Аліси вечерю. Буде в нас пюре. Так, ось така кухня, ніхто мені не заважає. Єдине, що сьогодні хтось дуже довго прав речі. Е, ну, прям, я б сказала, години чотири. Е, щось там полоскало та прало. Ну, нічого.
Зараз я приготую вечерю. Ви, напевно, візьму ось цю сушарку, поставлю на балконі та буду сушити наші речі. Ну, це для всіх можна брати і користуватися. Так, вирішили ми до картоплі взяти сьогодні ось цих гадів. Хто їв таке? Це з, з часником. Зараз я відкрию, вам покажу, бо потрібно дві руки. Так, ось показую. Це найсмачніше, що я їла в Іспанії. Це, я не можу вам сказати, що це таке. Типу крабових паличок, але не крабові палички. Хто знавець, напишіть в коментарях, щоб люди зрозуміли, <laughs> що це таке. Я так розумію, що це як ікра. Є натуральна, а є ненатуральна, якось там зроблена штучно. Так і ось це. Це є якась така страва. Це типу якісь чи угрі, чи що. Це дуже дорога страва, так скажемо. А, а тут як замінник. Замінник тієї страви, типу як з ікрою.
Ты с чесноком купила?
Так, це з часником. З часником просто ой, дуже смачно, дуже. Тим, хто в Іспанії, всім раджу скуштувати цю смакоту. Все, я, дівчата вам і хлопці, дівчата і хлопці. Дуже багато хлопців у мене на каналі. Дякую кожному за підтримку, за ваші коментарі. Женя вже фото мені скидає. За підтримку, за ваші коментарі, за дуже теплі слова. Ну і не дуже. <laughs> Таких теж, теж багато, ну нічого. Я всім вам бажаю гарного настрою, чудового вечора і побачимось вже у наступних відео.